У кента в підвалі, <laughs> струною від гітари. Наймолодший — це 14 років дівчинка. Свій досвід можу сказати, що чоловіки, вони набагато гірше терплять біль, аніж жінки. Ми зустрічаємося там неділю, місяць, зараз ми зробимо парні татуювання. І вона йде, наприклад, до новачка за малим прайсом і трапляється очікування реальність. Люди, будь ласка, мийтеся.
Тату — це культура. Розмова з тату-майстром.
Я не вважаю, що тату — це якась мода. Я думаю, що вперше за все це саме культура. Наразі татуювання у нашій країні дуже стрімко розвивається. Я вважаю, що Україна — це номер один по майстрам, які ну, дійсно профі своєї справи. Якщо, от, наприклад, ти задашся ціллю зробити класне татуювання, ти можеш спокійно поїхати в той же Київ, і ти знайдеш майстра на будь-який смак. Це і аніме, і неотрад, олдскул, реалізм, графіка. Ну, тобто вибір, він отакий. І перш за все, ти будеш на 100% впевнений, що ти отримаєш саме те, що ти хочеш. Тому що раніше, як було татуювання, це було десь у кента в підвалі, <laughs> струною від гітари. Ну, тобто всі ми маємо уявлення, яке це було татуювання по саме якості. Тому наразі я ще вважаю, що люди видаляють саме партаки, щоб далі зробити якісну татуху.
Наймолодший та найстарший клієнт.
Наймолодший — це 14 років дівчинка. По-перше, я б'ю татуювання неповнолітнім тільки зі згоди їх батьків. Насамперед, вони приходять разом з батьками. Я особисто перевіряю те, що батьки знають, що буде татуювання, вони погоджуються з цим, і тільки після цього ми розпочинаємо саму роботу. Найстарший клієнт, йому було 69 років. Це був мій педагог з університету по захисту прав. Що до 18 років я вважаю, що все ж таки психіка у дітей вона ще формується, смаки можуть змінюватися. Просто щоб у подальшому майбутньому не пожалкувати про цей вибір і не думати, як його потім перекрити чи що з ним зробити. Я вважаю, що можна робити татуювання хоч і 70, хоч і 80 років. Звісно, є різниця в роботі з молодою шкірою та більш похилого віку. Молодій шкірі, ну, всі ми розуміємо, що вона більш еластична, більш піддатлива під якісь там махінації і так далі. Шкіра похилого віку, вона втрачає свої властивості, тому на ній більш складно працювати.
Яка вартість татуювання зараз?
Якщо брати Кременчук, наприклад, в мене ціна за сеанс 3000 гривень. Я вважаю, що це об'єктивна ціна за мої послуги, це навіть менше, ніж 100 баксів. Якщо ви поїдете у Київ, середній прайс на послуги тату-майстра орієнтовно десь 200-300 доларів. Це саме середній майстер по Києву. Якщо ви хочете до топа, то в нього прайс буде вже від 500. Касаємо ціни, я можу туди віднести також медійну частину майстра. Якщо майстер себе крутить у соцмережах і, скажімо так, набирає велику кількість підписників, це не каже про його якийсь скіл, тобто у самій роботі. Ти можеш бити татуювання і на середньому рівні, просто наскільки ти вмієш себе продавати. Ти можеш сидіти з 500 підписчиками в Інстаграмі, і в тебе буде 0 запитів, але ти, ну, гарно б'єш. От, об'єктивно ти робиш чудові татуювання, але ти не вмієш себе продавати, ти не вмієш продавати свої послуги. І у порівнянні можна взяти майстра, який робить, наприклад, гірше, але він вміє продати те, що він робить. У нього круто розкачана медійна частина, люди бачать, що він робить, він розповідає, що він робить, і перш за все він викликає довіру у людей. А я вважаю, що насамперед люди довіряють людям. І коли вони йдуть на послуги, вони повинні бути впевнені, перш за все, до кого вони йдуть, що це за людина. Тому що, як я казав, тату, наприклад, тату для мене це вже більш щось таке рутинне, я роблю їх кожен день. А для людини, перш за все, це якась подія, тому що вони не роблять тату кожен день. І це потрібно теж учитувати, коли ти обираєш професію тату-майстра.
Що набивають найчастіше?
Частіше за всього це якісь мінімалістичні татуювання, вони зараз дуже популярні. Ну і про реалізм ми також не забуваємо. <laughs> Частіше за всього це якісь парні татуювання. Це можуть бути просто як циферки або буковки, такі мінімалістичні, або, наприклад, напис, який теж щось символізує. Якщо брати саме великі роботи, то найчастіше це класична графіка або, ну, той самий реалізм. Він насправді, як я вже казав, дуже популярний стиль. Також наразі набирає обертів саме dark lettering. Це теж такий вид стилю, коли використовуються дуже великі чорні такі елементи. Ну і виглядає це так, як хорор, картинка така.
А знак безкінечності ще просять набивати?
Ой, слава Богу, ні. <laughs> Ну це, мабуть, один зі 100 якийсь прийде і просить набити знак безкінечності. Зазвичай, якщо і приходять робити парні татуювання, то це люди, які вже довгий період часу разом, і вони вже скажімо так, мають сім'ю, родину. <laughs> А той період, коли люди приходили, там, наприклад, ми зустрічаємося там, неділю, місяць, зараз ми зробимо парні татуювання, а потім приходять і перекривають їх. Зазвичай, коли до мене звертаються за парними татуюваннями, наприклад, якісь мої знайомі або друзі, я питаю, а чи впевнений ти, а чи впевнена і так далі. <laughs> Я вважаю, що кожна людина, вона індивідуальна і обирає те, що йому подобається, те, що підходить саме йому.
Які місця обирають для татуювання?
Ну, якщо розглядати саме написи, то найбільш популярні це руки. То, мабуть, для будь-якого татуювання руки – це топ-1 з місць, тому що руки – це найбільш безболісне місце, де можна зробити татуювання. Ну, бувають виключення, тобто це міста згибу, місця, де шкіра дуже близько розположена до костей, кісток, <laughs> капілярів і так далі. Да-да-да-да-да. Ну і якщо хочеться якось виділитися, то це ключиці, шия або ті ж самі ноги. Опираючись на свій досвід, можу сказати, що чоловіки, вони набагато гірше терплять біль, аніж жінки. Був в мене клієнт, який просто сіпався від виду голок. Я йому кажу, якщо ти хочеш, щоб в тебе були криві лінії, то ти можеш продовжувати це робити. А якщо ти хочеш гарну, гарну, красиву роботу з чіткими лініями, то ти сиди, будь ласка, рівно. Жінки, дівчата, з дівчатами такого не було. Всі все розуміють, і якщо і боляче, вони терплять. Якщо потрібна перерва, просто скажіть про це. Там, я не кусаюсь, я не буду вас далі бити. <laughs> Тобто це все обговорюємо. Також існують анестетики. Вони полегшують той час, на який ви проводите на сеансі.
Які є протипоказання для тату?
Існує ряд протипоказань, при яких не можна робити татуювання. Перш за все, це ваше погане самопочуття. Якщо ви відчуваєте, що ви себе не дуже добре почуваєте, то краще не робити татуювання. Тому що тату – це також нагрузка на ваш організм. Потім вагітні, жінки, які кормують грудьми, та також шкірні заболівання, тот же псоріаз і так далі. Перш за все, це потрібно звернутися до дерматолога, і якщо він вам дасть добро, тоді ми робимо.
Чи доводилось перебивати татуювання інших майстрів?
Так, це дуже розповсюджена ситуація серед тату-майстрів. Зазвичай це відбувається, коли людина через малий досвід у татуюванні, вона йде, наприклад, до новачка за малим прайсом і трапляється очікування реальність, і все. <laughs> І потім вже приходить до більш досвідченого майстра, який він або перекриває, або надає там рекомендацію по видаленню татуювань. Тому що бувають випадки, коли людина хоче якийсь ніжний ескіз, наприклад, щоб там тоненькі лінії, такі тінюшки легенькі. Але це неможливо зробити, коли у вас там, наприклад, на всю спину от таке п'ятно <laughs> чорне.
З якими клієнтами важко працювати?
Мені некомфортно з вонючками. <laughs> Люди, будь ласка, мийтеся. <laughs> Коли ви йдете на сеанс татуювання, треба контролювати свої запахи. Це, напевно, номер один, особливо улітку. Ну, я розумію, бувають різні випадки, але у нас тут є не душ, звісно, але є раковина, можна там зробити всі свої справи і так далі. Я вважаю, що не буває дурних запитань. Тобто, якщо людина питає, це означає, що їй щось незрозуміло. А якщо щось незрозуміло, то я як майстер не закрив ці всі питання, які в неї возникають, так скажемо. Ну, я, наприклад, досі вчусь. <laughs> Ну, я вважаю, що це той шлях, який ти, от якщо і почав, то ти продовжуєш його увесь цей період, який ти от робиш татуювання. Тому що ну, можна удосконалювати свої навички, можна робити ще краще. А ті курси, які людина проходить за тиждень, грубо кажучи, це, ну, дуже гарний старт, але це не гарант якості роботи майстра. Як я і казав, тату-індустрія, вона дуже стрімко розвивається, усі тату-фести, тату-гести і так далі. Тобто вони спонукають людей до того, що татуювання не повинно робитися у підвалі або у кінта на дому. <laughs> Тобто це повинна бути студія, де усе обладнано, стерильно, і перш за все перед вами стоїть, ну, майстер, який розуміє, що він робить.
З чого почати людині, яка вирішила зробити татуювання?
Перш за все, ви повинні переварити у себе в голові, чи потрібна вам ця татуха. І вже потім йдіть до мене. <laughs> І я все зроблю за вас, так скажемо. Ми підберемо і сам ескіз, і місце. Перш за все, у вас повинна бути ідея. Якщо ідеї немає, я безсилий.